Розумію, що жодні слова, які би вам не говорили, точно вам не замінять ваших рідних, ваших близьких, які, на жаль, віддали найдорожче, що в них було, це своє життя, боронячи суверенітет і незалежність нашої держави. Ці нагороди, які сьогодні ми вам передамо, дійсно виборені кров'ю наших хлопців, справжніх патріотів, яких ви виховали. І вам за це велика вдячність і низький уклін.
Кожна родина – це окрема історія. Якщо ми візьмемо історію Богдана Марченкова, це дійсно наш наймолодший герой, у якого є батько, у якого є бабуся 91-річна, у якого є сестричка. І дійсно ці люди втратили найдорожче, вони втратили свого Богдана, тому що він пішов добровольцем, він пішов захищати нас усіх і, на жаль, загинув.
За дорученням президента вам передати цю високу нагороду, потиснути вашу руку і побажати вам терпіння.
Я просто хочу сказати, що в штурмовій бригаді, якій він служив, з 36 чоловік лишилось тільки троє чи четверо живих, а всі загинули. Я просто хочу сказати, слава Україні, герої не вмирають.
Героям слава!
Дмитро Кодісов, він був улюбленим братом для сестер, він був надійним плечем, він був захистом. І теж, на жаль, нагорода отримана посмертно. Сім'я Андрія Балана. Це насправді дуже чудові люди. Це батько, це матір, які сьогодні присутні. Є ще сестра Оксана. Андрій пішов захищати нас усіх і, на жаль, повернувся на щиті.
Гордись землі своїй, не просто сина, героя, воїна дала. Я більше не можна багато. Це однокурсниця мені написала.
Саме родина Андрія допомогла нам у придбанні останньої машини, яку ми передали для нашого військового Андрія, який дуже потребував транспортного засобу.
Ну, то ми, виходить, що ми допомагаємо замість сина вже віддаємо те, що годні, що можемо. Щоб ті лишились живі, решта. Щоб більше нікого не привозили сюди.
Родина Чернеця Віталія. Усе село Жищенці вийшли проводжати цього хлопця останню дорогу. Тому що, за свідченнями сусідів, дуже був працьовитий хлопець.
І в честь і пам'ять наших героїв. Дозвольте, будь ласка, передати. І просто глянути.
Ігор Волос. Теж особлива історія, як і у всіх попередніх. Сьогодні присутня матір, присутня сестричка і присутній чоловік сестри. Дуже чудова родина, дружня, яка, на жаль, втратила найдорожчу людину, втратила сина, втратила брата.
І за дорученням президента дозвольте вам передати цю високу нагороду. Дійсно, ці високі нагороди, у них є, на жаль, слово написано таке посмертно. І дуже важко підібрати слова, розуміючи, що ця біль, вона у вас в ваших серцях на все життя.
Звичайно, ми не замінимо втрату найдорожчої людини, тому що це неможливо. Але ми, повірте, щиро будемо усіма силами намагатися робити так, щоб пам'ять про наших хлопців жила до того часу, поки живемо ми. Слава героям! Слава Україні!
Героям слава!